Друзі, виправляємося. Так, ми показували вам е, в постах наших гірськолижні куртки чоловічі, а де штани? Ось штани. Вважаю їх найкращим варіантом. Е, Вони собі, собі как би, зібрали все найкраще. Бо тут у нас і тканина верху, мембрана п'ятнадцять тисяч, є підтяжки, підтяжки знімні, і вони регулюються. А на е, талії у нас є, окрім резиночки, у нас ще є липучка. Ви можете спокійно регулювати об'єм по талії. Це насправді дуже важливо для гірськолижного одягу, бо ви можете сюди, е, наприклад, засунути ще й е, термобілизну, фліску або навпаки, тобто, щоб у вас талія була така еластична. Потім обов'язково провітрювання. Провітрювання, воно наскрізне. Зараз покажу поближче. Ось так. Для того, щоб регулювати температуру з внутрішньої сторони штанців. І, ну і звісно ж, у нас регулюється знизу. Є манжета. І ось таким чином ви теж фіксується, фіксується на сапог. І ці штани доступні до замовлення в розмірах від S аж до п'ять ікс ель. Просто ідеальний варіант не тільки для лиж, або якщо ви хочете десь на довгу прогулянку, у вас є просто зимова куртка і те-, треба теплі штани. Ось цей варіант просто суперовий, вам рекомендую.